Вітання. Всіх також вітаю зі святом сьогодні. Таке свято, що не можна різати кругле кавун, яблуко, сливи, все, що кругле. Так що вже, правда, закінчується, але з 5 години правиться в церкві. Хто сьогодні святкує цей праздник, хто вірує, то, будь ласка, всіх вас вітаю, бажаю міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя вам і вашим сім'ям. Так, Іночку я читала. Іночка, добрий вечір. Доброго вечора, Іночка, доброго. Надюша Вільхова, какие у тебя розочки красивые. Ну и ты возле них тоже хорошенькая. Здоровья тебе, счастья и добра. Дякую, <laughs> Надюша, дякую. Інна, ви пофарбувались в інший колір? Так, поміняла імідж. Такі красунчики. Троянди, орхідеї і хризантеми. Інна, вам дуже красиво. <laughs> Ну, я, ну, як сказати, 50 на 50. Так. Але дякую за комплімент, мені приємно. Катюша Возна, добрий вечір, Таня. Вова, з святом вас, гарного спілкування. Дякую, Катюшо, дякую, дякую за підтримку. Що нового пишіть, що готували, як справи, чи йдуть дощі. Тема вільна, задавайте питання, кого що цікавить, будемо відповідати. В пределах розумного. Артур, привіт, я узбек. Доброго вечора, Артур. Дуже приємно. Заходьте, будемо спілкуватися, якщо вам буде цікаво. Наталя Чернявська, я грішила, суп варила, пусть Господь всіх бережет. То не є гріх. Працювати не гріх, а тим більше готувати їжу, то не є гріх. Катюша Возна, ти красуня, <laughs> дякую. Іночка, дожарюю млинці. Дівчата, сьогодні що, день млинців чи що? У мене млинці, в Люби млинці. <laughs> Іночка дожарює млинці. Смачного вам. <laughs> Оля Чумаченко, доброго вечора, Таня. Доброго вечора, Олю. Доброго, Валерій, привіт. Як у вас там справи? Пишіть, що готували, що нового. І спілкуємося далі. Україна, так. Оля Чумаченко, Іночка, привіт. Інна, так, напевне, да, напевне, що день млинців сьогодні. Всі захотіли млинців і ніхто не полінився їх готувати. <laughs> Ілюша, привіт, Катя. Галинка Рудова, Танюша, вітаю вас. Доброго тихого вечора всім друзям. Галиночко, доброго вечора й тобі. Вітаємо тебе також. Приєднуйсь, будь ласка, що нового пишіть. У мене млинці й сирники, Оля пише. Собирайтесь, дівчата, транспорт готуйте, беріть, що в кого є. І до Олі на млинці, на сирники. Млинці в Олі з м'ясом. Ілюша Горбачов, привіт, Олю. Діанка Шевчук, мирного неба. Діаночка, доброго вечора, дякую за підтримку. Навзаєм тобі також мирного неба, тобі і твоїй родині. <clears throat> Іван Стіл, мадам, о чому стрім? Іван, доброго вечора вам. Дякую, що зайшли, дякую за лайчик. Стрім у мене тема вільна. Що готували, яка погода, чим займалися, чи прибрали городи, чи гарні врожаї. Ну, така тема вільна, спокійне собі спілкування з друзями. Леонорка, доброго вечора, Танюша. Доброго вечора, Леонорко, доброго, дякую за квіти. Я вам також всім дарую квіти, ось такі сьогодні трояндочки. Бачите, гарні такі. Так, Наталя Чернявська, <clears throat> Оля і Валера, привіт.